Вітаю, друзі! Давайте просто поговоримо про парні та непарні функції. Тож, перед вами парна функція, найтиповіший і найкласичніший її представник – це y дорівнює x в квадраті, квадратична функція і його, її графік парабола. Давайте дослідимо, що характерно для парної функції. Візьмемо, наприклад, дві точки, ось цю і ось цю. Що ми можемо про них сказати? Координати в цієї точки один, а по y також один. Ось цю точку, у неї координата по х мінус один, а по y також один. Бачите вже певний момент. Беру додатній х і беру такий самий, але від'ємний, але отримую один і той самий значення y. Е, давайте візьмемо ще пару точечок, ось цю, наприклад, і ось цю. У них по х два, по y чотири, а тут навпаки мінус два, а по y все ж таки чотири. Тобто це ще раз підкреслює про те, що так відбувається абсолютно з усіма точками парної функції. Хоч додатнє значення, хоч відповідне від'ємне значення х, y виходить один і той самий. Як про це записати? F від x – це значення функції, тобто значення y, пам'ятаєте, що y – це і є f від x, тому я буду писати так, що функція від додатнього х – це те саме, що і значення функції для від'ємного х. Ну, або можна написати навпаки, f від мінус х дорівнює f від x. І це є основною характерною ознакою для парної функції. Також ми тут чітко бачимо по графіку, що відбувається певна симетрія. Симетрія, вона буває різна відносно точки, відносно прямої. В даному випадку всі точки симетричні відносно вісі О Y, тобто вісі ординат. Ви можете собі записати, що тут у нас симетрія, симетрія відносно О Y, тобто вісі ординат. Зверніть увагу, як це уявити собі, що наша функція симетрична. Уявіть, що ось тут у вас один шматочок зображений, ну, наприклад, якоюсь фарбою. І ви складаєте ваш листочок по вісі Y. Коли ви його складете, ваш, ваша ця одна віточка від, ну, відпечатається, да, віддзеркалиться собі в іншу віточку. Якщо вони так от між собою співпадають, але розташовані в сусідніх чвертях, то це якраз ви бачите, що перед вами парна функція. Її графік симетричний відносно вісі ординат, і відбувається ось така рівність f від мінус х дорівнює f від x. Е, ну, якщо це у нас була парна, х в другому степені, до речі, зверніть увагу, парний степінь, другий степінь є е, зразком для парної функції. Дуже легко запам'ятати.
І зразок для непарної, візьмемо, очевидно, степінь непарний, тобто х в третьому, для прикладу. Перед вами непарна функція. Давайте дослідимо, що ж тут відбувається. Знову візьму пару точок, наприклад, ось цю і ось цю. Координати цієї точки у нас один і один. один по х і один по y. І ця точечка, вона у нас має координати мінус один по х і мінус один по y. Про що це нам говорить? Беру додатній, отримую додатній. Беру від'ємний х, отримую від'ємний y. Ну, якщо ми захочемо взяти іще якусь будь-яку точку, ну, скажімо, там два тут уже не поміщаються, можна взяти, наприклад, ось тут якесь додатнє значення ми отримуємо додатнє, ну і тут десь так само приблизно беремо від'ємне, отримуємо так само від'ємне. Як це записати? Записати ми можемо так, що f від мінус х дорівнює мінус f від х. Тобто взяли від'ємне, від'ємне отримали. Взяли додатнє, додатнє отримали. Щодо симетрії, вона зазвичай менш помітна для більшості учнів, але ви можете запам'ятати так, що у нас симетрія відносно початку координат. Не відносно якоїсь вісі, ні в якому разі не відносно y. Ні, ні в, не, від, не відносно y і не відносно х. Ні в якому разі. Тільки відносно початку координат, точки нуль нуль. Що значить симетрія відносно точки нуль нуль? Відстань від цієї точки до двох відповідних однакова. Вони, бачите, ось ті точки, які розташовані на одній прямій, вони будуть знаходитись на однаковій відстані від початку координат. Це буде вам говорити про те, що функція симетрична відносно початку координат. Візуально це виглядає так, що однакові шматочки, але розташовані не в сусідніх чвертях, як у парної функції, а один навпроти одного ще й так трошечки, бачите, перевернуті. Тож, запишемо, що це у нас якраз характеристика для непарної функції. І симетрія тут відносно точки нуль нуль. Ну і е, очевидно, що не всі функції абсолютно симетричні. Досить багато функцій, які взагалі не мають симетрії. Більше того, їх більшість е, таких функцій, які не мають симетрії. Так ці функції ми будемо називати ні парна, ні непарна функція. Тобто ні така, ні така.
Жодної рівності по типу, як були у парній і непарній функції, ось такої тут не, не відбувається, і симетрії тут немає, і така функція у нас ні парна, ні непарна. Таких більшість, тобто не дивуйтесь, якщо ви їх зустрінете. Е, чисто по графіку зрозуміло, як бачите, так? Можемо спробувати зараз поглянути на різні типи функцій і відразу чисто візуально е, позначити, яка з них парна, яка з них непарна. Ось дивимося на першу функцію, ось це у нас буде перша. Тут у нас, очевидно, прослідковується симетрія відносно нуль нуль. І це функція непарна. Так. Друга функція. Ну, це, по-перше, звичайно, наша парабола, яку ми вже бачили. І знову ж таки тут відбувається у нас симетрія відносно вісі y. Якщо симетрія відносно вісі y, то функція парна. Дивимось на цю функцію і бачимо, що жодної симетрії немає. Тут такий шматочок, тут зовсім інший, тобто симетрії не прослідковується і функція ні парна, ні непарна. Наступна функція. Це наша гіпербола. Я думаю, що вона вам уже всім знайома. Це один поділити на х. І ми чітко бачимо, що однакові шматочки функції розташовані в чвертях, які один напроти одного. Шматочки однакові, отже, відстань від кожної, від кожної точки нашої однієї вітки до відповідної їм точки на другій вісі вітки, вони знаходяться на однаковій відстані від точки нуль нуль. А отже, це у нас функція непарна. Наступна п'ята. Симетрії жодної, ні така, ні така. Ну і ось модуль. Дивимося. Беру, беру додатній х, отримую такий самий, беру від'ємний і отримую один і той самий y для них. І так здійснюється для кожної точки. Симетрія у нас тут є і симетрія відносно вісі y, а отже, це функція парна. Сподіваюсь, чисто візуально, маючи графік, ви вже можете визначити, яка функція парна чи не парна. Значно складніше визначити, чи функція парна чи не парна, якщо у вас не графік, а, наприклад, її аналітичне задання, тобто запис функції через f від x. Як нам дослідити функцію на парність чи непарність? Нагадаю, які у нас були винайдені відповідності. Якщо f від мінус x дорівнює f від x, то це функція парна. Якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x, то це функція непарна. В іншому випадку вона ні така, ні така. Тож, для того, щоб нам дослідити, чи функція ця парна чи непарна, нам достатньо замість х поставити мінус х і подивитись, як в даному випадку поведе себе х. Давайте спробуємо. Замість f від x я пишу f від мінус х і просто, як автозаміною, ви замість всіх іксів, які ви тут бачите, просто ставите мінус х. Абсолютно машинально, автоматично, що б там у вас не було. Бачу х, пишу мінус х. Бачу х, знову пишу мінус х, не забувайте брати в дужки, це важливо. Все, всі ікси автозаміною замінила на мінус х. А далі аналізую, що відбувається з х. Мінус х в четвертому степені. Пам'ятайте, що абсолютно будь-який парний степінь прибирає мінус, якщо має на нього вплив. В даному випадку степінь стоїть за дужками, отже він впливає на цей мінус. І він його просто прибирає. Четвертий і другий степінь просто прибере мінус. Нагадаю, чому? Мінус помножити на мінус – це у вас плюс. І якщо у вас будь-яка парна кількість мінусів, вони обов'язково парочками перетворяться на плюс. Тому що маємо два, мінус х в четвертому – це вже просто х в четвертому. Мінус х в другому – це вже просто х в другому. Ну і плюс одиничка собі нікому не заважала. Е, порівнюємо це із функцією, яка була у нас в умові, і бачимо, що вони абсолютно однакові, а отже це f від x. Маємо f від мінус x дорівнює f від x. Це якраз функція парна. Такий можна зробити висновок. Спробуємо подивитись на цю функцію. Знову, абсолютно аналогічним чином, перше, що ви робите, коли ви досліджуєте на парність функції, ставите автоматично замість х мінус х. Спробуємо. F від мінус х дорівнює сім поділити, бачу х, ставлю мінус х. Тут дужок не потрібно, тому що у нас немає жодних степенів над х. Е, якщо ви ділите додатнє число на від'ємне, на будь-що, да, плюс на мінус, мінус цей можна записати перед е, нашим дробом. Тепер дивимося, чи відповідає це f від x? Ні, воно відрізняється. Тобто я роблю висновок, що це точно не f від x, тобто парною я вже функцію цю не назву. Е, бачу, що ось цей мінус, я навіть, ну, ці дужки, скажімо так, вони не мають особливої логіки, але я їх спеціально відокремлю, щоб ви бачили, що ось тут в дужках ховається f від x, а ось оцей мінус перед дужками говорить нам про те, що це у нас мінус f від x. І це якраз характерно для непарної функції. Взяли мінус х, отримали мінус f від x. І це ось наша функція непарна. Такий робимо висновок, що функція непарна. Тобто, вже маючи ось такий запис, ви точно можете сказати, що симетрія в цих функціях є. Тут відносно вісі О Y, тут відносно точки нуль нуль. Наступна Наступна функція для прикладу ось така п'ять ікс в сьомому мінус два. Е, пробуємо. Автоматично всі ікси міняємо на мінус х. Степінь є, значить я ставлю дужки і аналізую. Мінус у сьомому степені обов'язково залишається. Пам'ятаєте, будь-яка непарна кількість мінусів, ну от я вам покажу на прикладі трьох, два з них перетворюються в плюс, плюс на мінус, мінус. Отже, будь-яка кількість, непарна кількість мінусів – це мінус залишає. Отже, ось тут є, виходить, у нас п'ять помножити на мінус х, але мінус я можу винести перед множник п'ятірку, тобто це буде мінус п'ять ікс в сьомому і мінус два собі стояло. Порівнюю із нашою функцією, бачу, що вона точно не дорівнює f від x. Отже, я вже точно скажу, що це не f від x, не можу парною назвати. Перевірю, чи вона, можливо, буде непарною. Для цього потрібно винести мінус за дужки. Повністю з усієї функції винести мінус. Виношу мінус за дужки, дивлюся, що тут у нас буде. Було мінус п'ять ікс в сьомому, мінус забрала, стає п'ять ікс в сьомому. Було мінус два, я мінус оцей же ж забрала, тобто тут у мене плюс два. Мінус є, тепер порівнюємо, якщо ось тут в дужках вийшло точно те саме, що було в умові, тоді це буде непарною функцією. Дивимось, але ні. п'ять ікс в сьомому добре, але ж було в умові мінус два, а в мене плюс два. Це принципово різні речі. Тому я роблю висновок, що це теж і не дорівнює і f від x мінус f від x також. Тобто жодна з умов не виконується, а отже я роблю висновок, що функція ні парна, ні непарна. Перевіримо наступну. Можливо, ви вже бачите, якою вона гіпотетично може бути. Всі степені непарні, тому пробуємо. F від мінус х це у нас мінус х в третьому плюс два помножити на мінус х. Всі х замінені. Думаємо, мінус х в третьому залишається мінус. два на мінус х тут степеня немає, отже я просто відразу виношу, отут плюс на мінус множу, буде мінус і мінус два х. Порівнюю, парною вже точно не назву. Перевіряю, виношу мінус. Був мінус, я його забрала за дужки, плюс. Був мінус, забраний за дужки, значить залишається плюс. Зверніть увагу, якщо ви виносите мінус за дужки, ви його забираєте з усіх доданків, які потрапили в дужки. Тобто і тут, і тут от мінус забраний в оцей один. Е, ну і порівнюю, дивлюся, що тут у нас, а ура, у нас все співпало, отже, я можу сказати, що разом це в мене дорівнює мінус f від x. А якщо воно дорівнює, значить функція у нас з мінусом непарна.
Ну і останній приклад. Тут уж і так досить багато мінусів, але ми додамо ще трошки. F від мінус х дорівнює. Мінус цей був, зверніть увагу, четвертий степінь, на нього жодного впливу немає, він не стоїть в дужках. Тобто ось цей мінус поки залишається, а цей додатковий мінус я ставлю замість цього х, тобто це буде мінус х в четвертому. Ось він, цей х перетворився на мінус х. Ну і мінус одиничка хай собі буде. Мінус х в четвертому. Четвертий степінь діє на оцей мінус, чотири штуки вони перетворюються на плюс, отже, ось цей мінус просто пропадає, а цей був, він собі і залишиться. Ну, мінус одиничка собі ніхто на неї не впливав. Порівнюємо і бачимо, що хоч ми й додавали оцей мінус, але четвертий степінь все гарно прибрав і маємо відразу рівність f від x, така сама. А отже, робимо висновок, що функція парна. Ось так. Тепер ви можете визначити, чи парна, чи непарна функція, дивлячись на графік або на аналітичне задання функції. Тож, пропоную вам спробувати самостійно визначити, чи парні, чи непарні, чи, можливо, ні парні, ні непарні функції запропоновані вам тут. А якщо ви хочете дізнатися правильні відповіді, себе перевірити, то запрошую в телеграм-канал, де публікую спеціально відео відповіді до всіх своїх відео з цього циклу просто. Рада була з вами обговорити ці властивості функцій. Пишіть в коментарях, чи було зрозуміло, і буду рада вас бачити на інших своїх відео. До зустрічі!